Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок з ремонтом в селі Новоживотів Вінницької області. Земельна ділянка п'ятдесят п'ять соток. Будинок площею дев'яносто шість квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, санвузол, веранда. Газове та пічне опалення. На подвір'ї літня кухня, свердловина, сарай, погріб. Документи готові, все приватизовано. В селі є школа, пошта, магазин та річка. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Маю надію, що коли згине заборона на знання наших предків, життя на землі буде легким та комфортним. Відродяться наші сели, будуть наші дітки бігати по землі матушці босими ніжками, будуть здорові та щасливі. Хай буде всім на добро!